Now endorse it, Rita Miller.
Підписуй Рита Міллер.
Я знаю.
Make it out to Saint Joseph's Shelter.
Одержувач притулок святого Йосипа.
Та що ж це я роблю?
You give it to her.
Тепер віддай.
Віддам, віддам. Тільки ще хоч трошки потримаю.
Give the lady.
Віддай леді чек.
Зараз віддам.
Hand her the check.
Віддавай. Ти можеш.
Give her the check.
Віддай їй чек.
Зараз.
Bless you, child.
Хай тебе Господь благословить, дитино.
Bless you.
Look, give it to her.
Віддай.
Let, let go.
Відпусти.
Let go!
Відпусти, кажу.
I'm proud of you, Oda Mae.
Я пишаюся тобою, Одо Мей.
Мені начхати, пишаєшся ти мною чи ні. Не чіпляйся більше до мене. Навіщо черниці гроші? Білизни вона не купує, їй нічого не треба. Ненавиджу тебе, дай мені спокій. Згинь.
I think you're wonderful, Oda Mae.
Ти прекрасна людина, Одо Мей.